Добрий ранок, діти! До нас в гості завітала зима-чарівниця з пухнастим снігом та гарними святами. А зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називає «Що буває взимку?». Падає що? Сніг, вірно. На деревах вже немає чого? Листя. Всі річки що зробили? Замерзли. Люди одягають що? Теплий одяг. Діти. А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру, яка називається «Зима добре чи погано?». Діти, а як ви вважаєте, зима це добре чи погано? Добре, бо що? Багато снігу. Можна що робити? Ліпити снігову бабу. Сніг вкриває рослини від морозу, дерева мають можливість відпочити. Погано, бо сніг засипає усе. Тварини, птахи залишаються без їжі. Слизько, можна впасти. Холодно, морозно, треба турбуватись про тепло. Зима багата на свята. А найпершим та найулюбленішим є свято. Маємо чого радіти. Добре знаєте ви, діти. Знов прийшло до нас, малята, свято Святого Миколая. Дуже-дуже славне свято. Сьогодні ми дізнаємося, чому українці так шановливо ставляться до Святого Миколая, чому його називають заступником, чудотворцем і помічником, будемо вчитися брати з нього приклад. А чи знаєте, діти, хто такий Миколай? Жив колись давно на світі, десь в Азії юнак Микола. Рано сиротою він зостався, лише багатий спадок від батьків достався, і багатий спадок свій бідним дітям у потребі дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздавати. За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив. Став єпископом відомим Миколай і чесно жив.
Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь: що хочеш за свої заслуги ти? Господи, я хочу раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов. Чемним дітям роздавав подарунки за добро та любов. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом. Подарунки щедрі роздає, він за них не хоче плати, лиш то велить Господь хоче, щоб ми малята чемними та добрими зростали, шанували тітку й неньку, рідну землю, свій народ. І після смерті його визнано святим, і від того часу кожного року в день своїх іменин, 6 грудня, святий Миколай ходить по землі і розносить добрим людям дарунки. Знає святий Миколай, що всі діти чемні і добрі, знає, що всі українські діти мають добрі серця, люблять Бога, люблять рідний край, Україну. Діти, а чому ви вважаєте, чому Господь Бог виконав бажання Миколая? Так, напевне, за його доброту і хороші справи, які він робив на землі. А кому він роздає подарунки? Так, він роздає подарунки добрим і слухняним дітям. За що? Так, за хорошу поведінку, за добрі вчинки. А зараз, будь ласка, послухайте вірші про Святого Миколая. Є гарне свято в Україні, він ходить від хати до хати. Є свято казки чарівне, питається й мами, й тата. Що Миколай святий ряднині, чи є у вас чемна дитина? Слухняним дітям ласощі несе, чи дівчатко мале, чи хлопчина, для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А чи всім діткам приносить Миколай дарунки? Ні, тільки ті, які були чемними. А які ви знаєте вчинки хороші, а які погані? І зараз ми з вами пограємо в гру. Називається «Що таке добре, а що погане». Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок. На цьому малюнку які вчинки? Так, хороші. А які тут хороші вчинки виявлено? Так, хлопчик допомагає бабусі занести продукти. А тут дівчинка допомагає незрячому чоловіку перейти дорогу.
Зверніть, будь ласка, увагу на малюнки. На першому малюнку. Що тут, гарний вчинок чи поганий? Так, поганий, тому що хлопчик образив дівчинку. Зверніть, будь ласка, увагу на наступний малюнок. Тут який вчинок, поганий чи хороший? Так, поганий, тому що хлопчики граються, а хлопчик в інвалідному візку, з ним ніхто не грає. А ось на цьому малюнку тут хороший вчинок чи поганий? Так, хороший, тому що діти допомагають своїй матусі. І на останньому, будь ласка, зверніть малюнок увагу. Тут теж який вчинок? Хороший. Діти допомагають тваринці. На цьому малюнку хлопчик поступається місцем старій людині. Молодці діти. Діти, а які ви знаєте прислів'я про Святого Миколая? Давайте ми з вами послухаємо, які є прислів'я. До Миколи немає зими ніколи. Миколай бородою трусить, дорогу стелить. Так, а ще в нас є прикмети про Святого Миколая. Як на Миколая впаде великий іній, на гарний врожай хліба. Як на Миколая піде дощ, то врожай на зиму. Якщо на Миколая буде мороз, то на добрі хліба і городину. Тож який приклад ми повинні взяти у Святого Миколая? Так, бути чемними, добрими, вихованими дітьми і чуйними. Кому потрібна допомога, потрібно допомагати. На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу. До побачення!